Добровольці невтомно прочісують лісосмуги.
Знайшли тіло зниклої студентки Аліси Оніщук.
Моторошне вбивство школярки на Харківщині.
Харківська поліція оприлюднила фоторобот ймовірного вбивці п'ятнадцятирічної дівчинки.
На Харківщину повернувся серійний убивця, котрий сорок років тому позбавив життя приблизно десятеро жінок. Поліція опублікувала фото імовірного убивці, яке я покажу вам трохи пізніше. А ще в кінці цього відео серед вас я розіграю подарунок від себе.
Turn to uh, cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Харкові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року близько сьомої двадцять ранку Аліса Оніщук поїхала на навчання до архітектурно-будівельного коледжу у місті Харкові і до цього часу не повернулася. Її прикмети: на вигляд п'ятнадцять років, зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури, волосся темне, довге.
Це фраза із оголошення поліції Харківської області щодо розшуку зниклої безвісти п'ятнадцятирічної Аліси Оніщук. Дівчинка мешкала в селищі Бабаї Харківської області разом із мамою та молодшою сестрою. Після вступу в Харківський будівельний коледж щодня їздила у місто на навчання. У п'ятницю другого листопада Аліса вийшла із дому приблизно о сьомій тридцять ранку і пішла на залізничну станцію, звідки потягом добиралася до коледжу. Аліса, як і більшість мешканців Бабаїв, зрізала шлях через лісосмугу біля залізничної станції, щоб швидше туди дістатися. Ця стежка настільки популярна, що ви з легкістю знайдете її на Google Maps. У другій половині дня, а саме о шістнадцятій двадцять, мама дівчинки Вікторія Оніщук пішла тим самим шляхом, оскільки того дня у коледжі проводилися батьківські збори. Приблизно в цей час якраз повинна прибути електричка з Харкова, якою зазвичай Аліса поверталася додому. Ну і її мама подумала, що якраз зустріне дочку по дорозі. Коли вона пройшла лісосмугу і зупинилася біля траси, щоб дочекатися зручного моменту перебігти на інший бік, помітила доволі знайомий предмет, що валявся у листях на узбіччі дороги. Це був чорний кросівок. Спочатку вона подумала, що, можливо, когось збила автівка і кросівок злетів, але пригледівшись, помітила, що якийсь він дуже знайомий. Взяв кросівок в руки і, оглянувши з різних сторін, вона впізнала взуття. Це був кросівок Аліси. Жінка поклала його в сумку. Вікторія одразу зателефонувала на особистий мобільний Аліси. На жаль, відповіді не було. Після чого вона чомусь не стала викликати поліцію. Натомість поїхала до будівельного коледжу на батьківське зібрання. Увесь час вона відчувала тривожність та поїхала додому одразу, як тільки отримала табель доньки на руки.
Вдома вона ще раз дістала той кросівок і, сама не розуміючи для чого, зробила ці фотографії. Це оригінальні фото. Вікторія особисто замовляла ці кросівки в інтернет-магазині і вирішила для певності підшукати кроси на сайті, де замовляла, і порівняти знайдений кросівок із світлинами. Сумнівів не залишилось, це кросівок її доньки. Тільки після цього Вікторія зателефонувала у поліцію. Зараз хтось напише мені, що я віктімблеймер чи щось таке, але я все одно зазначу. Якщо ви відчуваєте, що з вашою дитиною, іншим родичем або будь-ким, кого ви знаєте, могло щось трапитись, наприклад, людина зникла, а телефон не відповідає, звертайтеся в поліцію одразу, не треба чекати, щоб стовідсотково переконатися, що людина зникла. На крайняк, якщо ви на щастя помилилися, поліцейський відпише рапорт, що інформація не підтвердилася. І на цьому все. Це навіть не буде вважатися завідомо неправдивим викликом спеціальних служб, себто вас навіть не оштрафують на триста гривнів за це. Ідемо далі. Після того, як Вікторія звернулася до поліції щодо зникнення дочки, поліцейські почали прочісувати ліс. Пошуки тривали, доки не знайшли тіло Аліси Оніщук наступного дня, третього листопада о десятій годині ранку.
Поліцейські Харківського району проводять заходи по встановленню особи, яка вбила п'ятнадцятирічну дівчинку. Тіло загиблої було виявлено в лісосмузі в селищі Покотилівка третього листопада близько десятої години ранку.
Отут на узбіччі знаходився кросівок, а через дорогу в декількох метрах в гущі цього лісу поліцейські виявили тіло. Правоохоронці доставили Вікторію на пізнання тіла Аліси чомусь безпосередньо на місце виявлення, але труп вже погрузили в бус. Судова медична експертиза встановила, що дівчинку взяли силою, якщо ви розумієте, про що я, бо YouTube тригериться на слово «зґвалтування», а потім позбавили життя шляхом асфіксії.
За висновками експертів, дівчинка була задушена та зґвалтована. Наразі слідчі проводять досудове розслідування за кількома статтями Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, зґвалтування та розбій. Максимальне покарання за вчинення даних тяжких злочинів передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На сьогоднішній день вже складено фоторобот ймовірного вбивці.
Існує версія, що дівчинку викрали приблизно о восьмій ранку, відвезли чи віднесли у невідомому напрямку, а вже після усіх подій та вбивства повернули тіло на місце викрадення, себто підкинули. Бо наче як із звіту судово-медичного експерта, дівчину позбавили життя близько четвертої-п'ятої години вечора, а це приблизно через вісім годин від моменту викрадення. Але хочу зауважити, що ця інформація не з офіційних джерел, а зі слів одного з учасників тих подій, Волонтера, який допомагав прочісувати ліс. На мою думку, ця версія не більше, ніж здогадка. На місці злочину також виявили монети, деталі одягу та гумку для волосся, яка належала Алісі. З відкритих джерел відомо, що дівчинка була одягнена, що не притаманно випадкам, коли жертва була зґвалтована перед вбивством. Рюкзак, котрий Аліса брала із собою на навчання, зник. В рюкзаку, окрім паспорта, також був і мобільний телефон дівчинки. Запам'ятайте цю деталь. Було сформовано одразу декілька слідчих груп для пошуку потвори, яка це зробила. Поліцейські опублікували ось цей фоторобот. Він і досі висить на офіційному сайті Національної поліції. Цікавий момент, що окрім Національної гвардії та поліції, деякі місцеві теж допомагали збирати докази. Такі своєрідні волонтери. Вони прочісували ліс в надії виявити бодай щось, що допоможе поліції якомога швидше спіймати покидька. Це доволі дивна практика насправді, але саме в цьому випадку це пояснюється тим, що мешканці найближчих П Г Т та сіл краще знають місцевість та усілякі місця або схованки, які не місцевий може з легкістю прогавити. В пошуках приймали участь близько двадцяти добровольців. Давайте подивимось деякі документальні кадри того, як це відбувалося.
Близко не подходим.
Добре, що у них було хоча б розуміння того, що докази ні в якому разі не можна чіпати або пересувати. Схожого на цей фоторобот чоловіка бачили того ранку на узбіччі неподалік місця вбивства. Високий, худорлявий, вік близько сорока років, вдягнений в темну куртку та темні штани. Що важливо, при собі мав джинсовий рюкзак. Я знайшов фотографію зниклого рюкзака Аліси. Як ви можете побачити, імовірно, це той самий рюкзак. Цю інформацію надала жінка, яка того ранку проїжджала тією трасою. Це вже трішечки не конектиться із тим, що я казав раніше. Що Алісу кудись відвезли, а тіло підкинули на місце викрадення через вісім годин. Проте цілком імовірно, що в тій лісосмузі у маніяка було якесь місце, скрите від сторонніх очей, а тіло він перемістив з місця злочину, щоб зменшити імовірність виявлення доказів, що допоможуть його спіймати. Це наштовхує мене на думку, що маніяк легко міг бути місцевим і добре знав цю лісосмугу. Я ні на що не натякаю і не намагаюся нікого образити, проте чомусь згадав Андрія Чикатило, котрий приймав участь у прочісуванні лісу прямісінько, як в цьому випадку. Хто знає, можливо, звір один з тих двадцяти добровольців, що визвалися допомогти поліції. Це звучить дуже моторошно, а знаєте, що звучить не менш моторошно та змусить вас відчувати непідробний страх?
Непідробний страх.
Ви колись чули українські авторські страшні історії?
І страшні історії.
Вдягніть навушники, щоб поринути у справжній жах, бо на YouTube-каналі Ukrainian Horror на вас чекають тільки страшні історії, що відбуваються в єдиному всесвіті.
Що відбувається в єдиному всесвіті.
Конструкція, яку зробили з ліжка для утримання мисливця, була розламана вщент, але праворуч під ліжком стирчав чийсь закривавлений палець. Та ось шафа, яка стояла ліворуч. Двері в ній були прочинені усього лише на кілька сантиметрів, але цього було достатньо, щоб спостерігати за моїми діями і спланувати атаку.
Український колорит та міцне слівце змусять тебе повірити в події розповіді. Особисто мені зайшло, що історії не позбавлені гумору та унікальний саунд-дизайн. Автор каналу реально запарюється над дрібницями. Чувак дійсно талановитий. Якщо вистачить сміливості, поринь у жах, перейшовши по посиланню в описі під цим відео, і не забудь вдягнути навушники на свій страх і ризик.
На свій страх і ризик.
Місцеві мешканці налякані, намагаються не залишати власних дітей без догляду, наприклад, проводжають до школи і назад.
В шоке все, конечно. И очень страшно. Вот за детьми ж ходим в школу, потому что средь бела дня все-таки.
И у меня тоже дочка, вот, она боится не то, что выйти на улицу, уже боится с, с дома выйти во двор.
На залізничну станцію поодинці не ходять. Окрім цього, збирають гроші, щоб встановити камери відеоспостереження вздовж маршруту до станції. Також не забувають взяти із собою перцевий балончик для самозахисту. Як колишній поліцейський, можу лише сказати, що мати при собі балон, особливо дівчатам, не така і погана ідея. Тільки не десь там в рюкзаку, а так, щоб оперативно ним скористуватися у разі небезпеки. Коротше, багато хто з мешканців Бабаїв та сусідніх П Г Т вважає, що вбивство Аліси – це повернення покотилівського маніяка. Якщо коротко, наприкінці вісімдесятих в передмісті Харкова і самому Харкові досі невідомий серійний убивця брав силою, якщо ви розумієте про що я, а потім позбавляв життя жінок. Його серія тривала декілька років. За цей час він встиг вбити понад десятеро жінок. Як пишуть тупо усюди, я маю на увазі новинні ресурси України за дві тисячі вісімнадцятий рік, усі епізоди схожі на вбивство Аліси. Більшість вбивств відбулися саме в районі Бабаїв. Це якщо вірити відкритим джерелам. Але якщо копнути трохи глибше, то, як кажуть, не усе так однозначно. Як згадують ті події місцева мешканка Ірина Зайцева.
Маньяк був у вісімдесят восьмому році. Він убив дівчинку так само, як цю. Але він ще повісив її на мосту.
А цю знайшли біля дерева. І люди почали говорити, що це він міг повернутись. Він ще не старий. Говорили, на його рахунку близько вісімнадцяти вбивств.
На мою особисту думку, вісімнадцять вбивств – це трішечки перебільшення. Її слова підтвердив Андрій Резуненко в своєму інтерв'ю А Т Н.
Были события, да, если вы знаете, в восемьдесят восьмом году а, действительно была совершена серия убийств, там их более десяти было, и первое произошло двадцать пятого ноября тысяча девятьсот восемьдесят восьмого года.
Насправді це не зовсім так, вірніше, взагалі не так. Дивіться, із спогадів колишнього співробітника карного розшуку на прізвище Черкасов, перше тіло вбитої чотирнадцятирічної дівчинки знайшли не у вісімдесят восьмому, як сказав Андрій, а на п'ять років раніше, себто у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, а саме двадцять другого листопада. Дівчинку, як і Алісу, спершу взяли силою, а вже після позбавили життя. І тут перша розбіжність. Відомо, що Алісу задушили, а тут дівчинку, як згадує колишній слідчий, вдарили трубою по голові. Далі Аліса була одягнена, а та дівчинка навпаки, її одяг був розкиданий навколо тіла. На мосту, як сказала Зайцева, він нікого не вішав, це вже байки. Саме ось це розкидання одягу стало почерком того серійного убивці.
И после этого было еще в течение нескольких лет, то ли двенадцать, может быть больше. И тогда говорят, что этого человека нашли. Странно, что это было ровно тридцать лет назад с этих событий.
Ну, щодо серії вбивств довжиною в дванадцять років, це теж перебільшення. Принаймні, у відкритих джерелах нічого подібного я не знайшов. Можливо, Андрій знає набагато більше за мене, але я спробував розібратися, що то за покотилівський маніяк такий, і що відомо про серію вбивств у вісімдесятих. Через місяць після вбивства тієї чотирнадцятирічної дівчинки черговий епізод. Цього разу жертвою стала п'ятдесятирічна жінка. Останнє вбивство він скоїв навесні вісімдесят четвертого року. Жертвою стала місцева чергова підстанція. В усіх випадках одяг був розкиданий навколо тіла. Криміналісти зібрали біологічний матеріал нападника і з'ясували, що він має третю групу крові, але це ніяким чином не допомогло просуватися по справі. Пізніше були ще пару вбивств у Харкові, обидві жертви – жінки похилого віку без місця проживання. Слідчі вважають, що ці два вбивства не мають жодного відношення до маніяка, що орудував в передмісті Харкова. Я не знаю, можливо, за п'ять років до початку серії вбивств, що приписують покотилівському маніяку, в Харківській області вже орудував інший серійний убивця. Але я пояснив би це наступним чином. Така плутаниця може бути пов'язана із тим, що це був совок, і такі випадки, як маніяки або серійні убивці, замовчувалися владою. Тому я ані слова про це не знайшов в тогочасних газетах.
На мою думку, покотилівський маніяк реально орудував в цих місцях, але вбивав він не з вісімдесят восьмого по дев'яностий, а з вісімдесят третього по вісімдесят четвертий. Убиті безхатьки в Харкові не мають до нього жодного відношення, і жертв було куди менше, ніж в переказах жителів Бабаїв. Скоріш за все, як це дуже часто буває, просто хтось наплутав числа і ЗМІ скопіпастили статті один в одного, не перевіривши інформацію. Але я цілком можу помилятися, бо інформації щодо покотилівського маніяка кіт наплакав. Точно відомо, що у вісімдесят четвертому була створена спеціальна слідча група з п'ятнадцяти досвідчених поліцейських, тоді ще міліціонерів, які працювали над розкриттям серії вбивств. Але, як ви вже зрозуміли, вони не впоралися із своїм завданням. Коротше, кому дуже цікаво самому покоперсатися, усі джерела до цього відео я залишу в нашому телеграм-каналі. Ким був той серійний убивця, до сьогодні залишається загадкою. Можливо, він і досі живий, і досі на свободі. На мою особисту думку, Алісу вбив хтось інший. Одразу після вбивства цей фоторобот був у кожному магазині та на кожному третьому стовпі. Поліцейські допитали чимало людей. Були і такі, що дуже схожі на фоторобот. Проте усі вони мали залізне алібі на момент другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Мені стало цікаво, скільки саме людей опитали і загалом як просувається справа. Тому я почав шукати інформацію в офіційних джерелах, і цифри вражають. На офіційному сайті Національної поліції України дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року була опублікована стаття із підзаголовком.
Загалом у рамках досудового розслідування поліцейськими планується опитати більше шістнадцяти осіб. На сьогоднішній день уже зібрано ряд речових доказів та важливих свідчень, які наразі проходять ретельну перевірку.
Хоч, як я і сказав, цифри вражають, проте справа не зрушила з місця. Ну як? Олег Бех заявив, що в результаті чітко скоординованих дій харківська поліція вже володіє певною інформацією щодо розвитку трагічних подій, які мали місце другого листопада. Ну, і це все. Як сказав тодішній заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін,
Кожен керівник підрозділу, задіяний в оперативно-слідчих діях, несе персональну відповідальність за організацію, хід та результати проведених заходів. Цей зухвалий злочин ми повинні розкрити і якнайшвидше. Ми завдячуємо громадськості та іншим правоохоронним структурам за допомогу у пошуках злочинця.
він також додав, що кожен з керівників за своїм напрямком має організувати роботу на належному рівні. Від професійної та злагодженої дії усіх служб поліції залежить кінцевий результат, який має бути обов'язково позитивним. Саме цього чекають від поліції жителі регіону.
У поліції також заявили, що до розслідування залучені найскіловіші оперативні працівники та слідчі. Увесь особовий склад Харківського відділку поліції, експерти, а також інші регіональні силові структури. дві тисячі двадцятий рік. Минуло два роки з моменту цієї заяви Аброськіна. Суспільне вирішило спитати, як справи з перевіркою шістнадцяти тисяч осіб, та відправили інформаційний запит у поліцію. На цей запит отримали офіційну відповідь від начальника слідчого управління ГУ Н П в Харківській області Сергія Чижа. Давайте послухаємо.
За результатами розгляду повідомляємо, що метою всебічного, повного і неупередженого дослідження обставин учиненого злочину у даному кримінальному провадженні проведено значний обсяг слідчих розшукових дій, у тому числі допитано понад п'ять тисяч осіб, призначено чотириста дев'ятнадцять судових експертиз. Однак на теперішній час особа, що вчинила злочин, не встановлена. Досудове розслідування триває, проводяться усі необхідні слідчі розшукові дії. У зв'язку із тим, що розголошення даних досудового розслідування може негативно вплинути на його перебіг та отримання позитивного результату, орган досудового розслідування вважає надання більш повної інформації на теперішній час недоцільним.
А це вже виглядає як холодна справа. На жаль. Чим більше часу пройшло, тим складніше відновити ті жахливі події і вийти на убивцю, але деякі просування по справі таки є. На момент запису цього відео убивця Аліси досі перебуває на свободі. Тим, хто слухає це відео, я рекомендую подивитися на екран, бо в цьому блоці ви побачите фотографію обличчя імовірного убивці. Пам'ятаєте той джинсовий рюкзак, в якому знаходились паспорт та телефон Аліси, який начебто тримав в руках біля траси чоловік з фотороботу? Так от, в рамках розслідування даного кримінального провадження поліцейські встановили, що тринадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року в місті Харків невідомий чоловік продав особистий мобільний телефон убитої дівчинки в одному з торгівельних кіосків в переході станції метро «Індустріальна». Прикмети невідомого. На вигляд сорок п'ять п'ятдесят років, зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої статури. Був одягнутий у темну в'язану спортивну шапку, чорну болонієву куртку. Але я хочу зазначити, що існує імовірність, що той чувак не вбивця, а просто підібрав рюкзак і вирішив, що сьогодні вдалий день. Не став шукати власницю і привласнив знахідку собі. Проте убивці тільки у кіно такі розумні, і чимало гавриків попалися саме через збут крадених особистих речей їхніх жертв. Тож, якщо ви десь побачите схожу людину на цього чоловіка з фото, або когось, хто схожий на цей фоторобот, будь ласка, зверніться до Національної поліції та передайте їм усю необхідну інфу в будь-який зручний для вас спосіб.
Поки я збирав інфу до цього відео, натрапив на цікаву пораду від психолога Івана Сторчака, а саме як спробувати врятуватися від маніяка в такій ситуації, як опинилася Аліса. Якщо чесно, подібну тактику я зустрічав вперше, але звучить доволі логічно. Уявіть, лісосмуга, навколо ані душі, і до вас підійшов якийсь хворий покидьок. Треба розуміти, що нападник готовий до того, що ви, імовірно, чинитиме йому опір. В такому випадку Сторчак рекомендує спробувати вибити нападника з колії. Наприклад, якщо це, звісно, можливо, спробувати поводитися дивно, голосно сміятися, тикати в нього пальцями, кривлятися чи щось таке. Щось, що точно вийде за межі сценарію маніяка. Теоретично він розгубиться, і ваші шанси втекти зростуть. Але це не факт. На момент запису цього відео минуло майже шість років з моменту вбивства Аліси Оніщук. Звір досі залишається на свободі. На створення цього відео мене надихнула ось ця книга Ілларіона Павлюка. Цю книгу я придбав спеціально для когось із вас. Щоб отримати шанс виграти її, перейдіть в мій instagram і напишіть в коментарях під оцим фото фразу «Мене цікавить пітьма». І рівнесенько через тиждень я оберу випадкового переможця. За бажанням переможця я можу її підписати. Також буду вдячний, якщо підпишетесь і на мій instagram. Нагадую за канал Ukrainian Horror. Наприклад, ось цей випуск мій улюблений. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.